Друзі, ну давайте далі поговоримо про дуже цікавий прогноз від Буданова. Глава ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю розклав плани ворога просто по полочках. Давайте почнемо з першого. Головна ціль Російської Федерації. Вона залишається. Це повна окупація Донеччини та Луганщини. До речі, поставили ціль окупувати це все до весни 26-го року, але Буданов заспокоює, говорить, це взагалі нереально і у них не вистачить на це сил. По-друге, це загроза Запоріжжю. Росіяни хочуть підійти ближче до міста, щоб почати терор артилерією і дронами. Мета, звичайно, змусити людей виїхати з Запоріжжя, але Буданов заспокоює, знову ж таки говорить, що там оборона дуже міцна. Сумщина, ворог хоче буферну зону, але в них там нічого не виходить, за словами Буданова. Але Буданов попереджає, що зима буде важкою, удари по енергетиці будуть продовжуватися. І це, до речі, удари по енергетиці з боку Росії – це їх так званий спосіб тиску перед майбутніми переговорами. Але, як зазначив Буданов, він обмежений в часі. Якщо зима мине, то ніякого тиску і ніякого важелю в Російській Федерації не буде.